На вулиці Стуса ілюстратор зі Львова Андрій Єрмоленко малює стінопис. Чоловік розповідає, малюнок присвятив дітям, які загинули внаслідок російської атаки на Тернопіль 19 листопада.
Це для мене найголовніша історія, яка є. Плюс до всього найголовніша історія полягає в тому, що маленьке життя в Україні завжди під загрозою. Завжди. 24/7 наші діти знаходяться під загрозою. І Тернопіль це довів. У нас немає тилу, фактично, який не обстрілюється. Хочеться, щоб наші діти спали, засипали нормально, бачили яскраві сни, гралися в іграшки, а не того, щоб дуже багато іграшок лежало під зруйнованим будинком. Це жахливо. Дівчинка, яка захищає щитом, своїм уявним щитом свої іграшки. Те найдорожче, що у неї є. Це мій крик про допомогу до спільноти світової. Я як художник можу за допомогою своєї творчості про це говорити. Для мене це особиста трагедія, і я просто не зміг змовчати. Коли я дізнався, ну, ви розумієте, що зараз я, слава Богу, живу в Львові, але я розумію, що там і мої діти в Львові. Я розумію, що навіть в Львові для них немає місця, де буде тихо, затишно і спокійно.
Андрій Єрмоленко розповідає, це шостий стінопис, який він присвятив дітям, які загинули внаслідок російської атаки. Також його малюнки є у Львові та Запоріжжі.
Також я їздив в Швецію, в Стокгольм, я там робив велику акцію, також присвячену українським дітям і допомозі українській армії, тому що крім ЗСУ, ну, допомогти українським дітям важко уявити когось, тому що вони забезпечують їхній мирний сон або їхнє життя. Це мій маніфест. Я хочу говорити людям, щоб вони бачили і щоб вони розуміли, і в першу чергу, щоб це бачили і розуміли люди за кордоном, тому що ми створили цей малюнок біля оцього будинку не просто так. Ми хочемо це все показати за кордоном і пояснити людям, які пересічним європейцям, що кожен день у нас гинуть діти.
Наталія Бончук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.